Як працювало впродовж минулого дві тисячі двадцять другого року та перших трьох місяців поточного комунальне підприємство «Міськсвітло» звітував на засіданні виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради Василь Михайлик. Директор підприємства зазначив, що минулого року коштом бюджету громади фахівці підприємства реконструювали лінії електричних мереж зовнішнього освітлення Горішніх Плавнів, а саме вздовж вулиці Миру на ділянці від перехрестя з вулицею Гірників до перехрестя з проспектом Героїв Дніпра, включно з самими перехрестями та ілюмінаційним деревом. У селах Кияшки та Дмитрівка встановили автоматизовану систему управління освітленням. У селі Мотрине відновили освітлення центральної вулиці сорокаріччя Перемоги, встановивши п'ятдесят три світильники. Також у Григоро-Бригадирівці встановили три лічильники. Проводили роботи з облаштування блокпостів, освітили територію військового меморіалу, що на міському кладовищі. Згідно зі звітом очільника комунального підприємства «Міськсвітло», дві тисячі двадцять другого року у парку культури та відпочинку на дитячому майданчику встановлено спортивний комплекс із дванадцяти тренажерів, демонтовані з території загальноосвітньої школи номер три. Також у парку фахівці підприємства зробили кольорову підсвітку фонтану. У першому кварталі дві тисячі двадцять третього року у Горішніх Плавнях та Дмитрівському і Східному старостинських округах фахівці міськсвітла вже замінили п'ятсот п'ятнадцять енергозберігаючих ламп. Також ними проведено поточні роботи із встановлення автоматизованої системи управління освітленням у Дмитрівському старостинському окрузі. Через військову агресію Російської Федерації значно скоротилися доходи підприємства. Понад вісімдесят п'ять відсотків фінансування з місцевого бюджету. Наприкінці звіту у пункті пропозицій для кращої подальшої роботи підприємства Василь Михайлик висловив сподівання замінити транспортний засіб тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року випуску новим бортовим шестимісним автомобілем для перевезення матеріалів, міні-екскаватора та працівників підприємства. Також серед пропозицій придбати телескопічний автопідйомник. Міський голова Дмитро Биков зазначив, що наразі пріоритетом у громаді є придбання автомобіля для спецеко. За сприятливих умов і поліпшення фінансової ситуації в Україні і надходженнями до місцевого бюджету дійде черга і до оновлення автопарку і комунального підприємства «Міськсвітло».
Хочу подякувати Василю Васильовичу, трудовому колективу, молодці. В такі складні воєнні часи утримують підприємство в належному стані. Все працює як годинник, дисципліна, порозуміння, робота з сміжниками, з департаментом, все на високому рівні. Я розумію, що потрібно купити, конче необхідно купити два автомобілі спеціалізованих, але ми вже говорили, що ситуація економічна зараз у нас дуже складна, Місто дуже залежить від роботи підприємств Феррекспо, а Феррекспо зараз практично не працює. Намагаємось купити автомобіль для спецеко, тому що той автомобіль, який зараз обслуговує дороги і взимку, і влітку, він же в аварійному стані. І ми розуміємо, якщо ми зараз не купимо автосамоскид, то ми не зможемо утримати місто взимку. Це ожеледиця, це роботи з прибирання снігу і таке інше. Тому у нас зараз вимушений крок, ми купуємо автосамоскид для спецеко. І поки що все.
Затим члени виконкому заслухали звіт очільника комунального підприємства «Рембудсервіс». На нього чекайте у наступних випусках новин.